В Україні розпочинається впровадження комплексу заходів для формування безпечного освітнього середовища. Його основою стане працівник поліції, який нестиме службу в навчальних закладах та відповідатиме за безпеку дітей.
Організація створення безпечного освітнього середовища є особливо актуальним в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Саме з метою е, виконання тих завдань і функцій, які визначені концепцією безпечної школи, що схвалені Кабінетом міністрів України, Національна поліція за підтримки Міністерства внутрішніх справ, Міністерства освіти е, створила проєкт Служби освітньої безпеки. Основна її мета – це виявлення, припинення та реагування на правопорушення в освітньому середовищі і усунення їх негативних наслідків.
Інспектор служби освітньої безпеки буде закріплений за школою і виконуватиме свої обов'язки у трьох основних напрямках – правоохоронному, наставницькому та просвітницькому.
Якщо говорити про правоохоронну, то це оперативне реагування на правопорушення саме в закладі загальної середньої освіти, це організація пропускного режиму, тобто забезпечення саме фізичної безпеки дітей. Якщо говорити про наставництво, то ми прагнемо, аби цей поліцейський став саме наставником для учнів, які навчаються у його закладі освіти, мотивував їх до позитивних форм діяльності, до активної життєвої позиції, участі у національно-патріотичних заходах, фізичних і так далі. І що стосується просвітницької роботи, то це, звичайно, проведення цікавих інтерактивних заходів, участь у житті школи, у батьківських зборах, в педагогічних радах, тобто аби комплексно забезпечити безпеку учнів.
З сімнадцятого червня Нацполіція оголосила конкурс на заміщення шістдесяти вакантних посад інспектора служби освітньої безпеки на території області. Вимог до кандидатів небагато.
Громадянин України, який має вищу освіту, бажано це юридична, педагогічна чи психологічна, має знання з Конституції України, законів України про національну поліцію, про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення, бо саме цими нормативно-правовими актами керується поліцейський у своїй діяльності, вільно володіє українською мовою, що підтверджується відповідним державним сертифікатом, може взяти участь у конкурсі, подавши анкету на сайті Національної поліції.
До кінця року такі представники Нацполіції працюватимуть у ста п'ятнадцяти школах області. Обирались ті заклади, де навчається найбільше дітей в очному форматі.